Малювання для малят "Світлофор". Відгадай загадку. В мене є три кольори. Це для діла, не для гри. Пішоходи й водії знають правила мої. Коли колір я міняю, тих чи інших зупиняю. Так, це світлофор. Три кольори. Пограємо в гру. Треба повторити кольори світлофора. А ще вони мають свої ознаки. Колір який? Червоний каже нам стій. Який колір? Так, жовтий каже зачекай. Який це колір? Зелений каже нам іди. Ще разок. Червоний стій, жовтий зачекай, зелений іди. Давай пригадаємо, як тримати олівець. Олівець тримаємо дзьобиком трьома пальчиками, так, щоб він зручно вкладався в руку і було легко малювати. Попроси у мами намалювати світлофор або роздрукувати заготовочку. І приготуй пальчики для гімнастики. Світлофор вогнем моргає. Всі машини зупиняє. Не біжи, спокійно йди. Будь уважним, як завжди. Готовий? Беремо червоний олівець дзьобиком і розмальовуємо перше коло. Треба замалювати по колу. Повторюй за мною. Посередині жовтий колір. Беремо дзьобиком жовтий олівець і розмальовуємо по колу. І останній зелений. Беремо дзьобиком олівець і розмальовуємо по колу. Ось і готовий світлофор. Будь обережним на дорозі, малюк.